В Україні продавців штрафуватимуть за відмову приймати банківські картки. Як це вплине на нас з вами? Сьогодні у приватному інтересі на Б Т Б нам розкажуть Наталія Салова, керівник департаменту національного аудиту та консалтингу аудиторської компанії. Доброго дня, Наталю.
Добрий день.
Та Тетяна Головата, юрист Центру конфліктології та права. Доброго дня, Тетяно. Наталю, до вас перше запитання. А які заклади в Україні взагалі повинні приймати розрахунок банківськими картками і коли було впроваджено таке зобов'язання?
Ну, зобов'язання було прийнято ще в дві тисячі десятому році, і упродовж дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого всі повинні були а, ввести ці термінали а, для використання. Однак а, термі-, а, періодичність введення цих терміналів була різна для юридичних осіб, для фізичних осіб. Е, змінювався цей термін введення в залежності від того, скільки людей проживає в населеному пункті. На сьогодні майже всі підприємства, які здійснюють розрахунки готівковими коштами, іншими словами, у тих, в кого є касові апарати, повинні мати термінали.
А наскільки воно зараз розповсюджене?
А,
Скільки із тих, хто мають, повинні мати касові такі термінали банківські, їх мають дійсно?
ну, якщо опиратись на ту інформацію, яка є е, оприлюднена останнім часом, то потрібно близько одного мільйона терміналів, а є лише сто тисяч.
А, Тетяно, скажіть, а як зараз обходять продавці оцю вимогу, що вони зобов'язані приймати розрахунки банківськими картками, раз лише одна десята таких продавців встановила термінали банківські?
Ну, дуже часто, коли е, споживач приходить е, за покупкою в той чи інший магазин і бажаючи розрахуватися карткою, то е, продавці просто говорять, що ну, е, в нас е, не передбачено. Тобто ніяким чином не обґрунтовуючи, і споживач в залежності від того, чи е, має бажання, має час і має можливість звертатися, наприклад, в, ті, в ту ж інспекцію е, по захисту прав споживачів для захисту своїх інтересів, там, зі скаргами і так далі. То е, і в такому випадку він або е, вирішує своє питання, або не вирішує. Тобто просто відмова, ну, продавця про е, здійснення такої послуги.
А державного контролю над цими продавцями що немає ніякого? Це лише за скаргою споживачів вони можуть приділяти увагу цьому підприємству, що воно не приймає розрахунки картками.
Здійснюється державний контроль Державної інспекції з питань захисту прав споживачів. А, на жаль, а, На сьогодні тільки за скаргами споживачів здійснюються такі перевірки. Якщо поступив сигнал, то відповідно здійснюється перевірка. Повідомляється про це суб'єкта господарювання, на об'єкті якого буде проводитися ця перевірка. Якщо він має право відмовити, ну, він має право перенести, наприклад, цю перевірку, заздалегідь попередивши про це Державну інспекцію з питань захисту прав споживачів, і відповідно інспекція має право накладати штрафи, про які мова йде в Законі України про захист прав споживачів.
Дякую. Е, Наталю, а за які товари, можливо, не обов'язково приймати розрахунок картками? Є якісь е, винятки?
А як таких винятків нема, просто є практика, яка вже склалася. Зазвичай картками розраховуються в великих супермаркетах, враховуючи те, що там є платіжні термінали, і в дорогих ресторанах. В інших випадках ми тільки що з вами казали, що немає терміналів, навіть якби людина хотіла, вона б не змогла цього зробити.
А ще раз, так, щоб точніше сказати, де вони мають стояти? От де я як споживач, який, е, який хоче, щоб вони розповсюджені були, так громадська в мене позиція гарна, я підходжу, і до кого я маю вимагати, щоб мені приймали банківською карткою розрахунок?
Вони до будь-якого касира, у якого є касовий апарат, в будь-якого повинна бути ця, цей термінал.
Тобто е, малих архітектурних форм кіосків це не стосується зараз.
Не стосується. Не стосується, не стосується ще приміщень торгових, які площею займають менше, ніж двадцять квадратних метрів.
Таксистів не стосується.
Не стосується їдалень, ті, які розташовані в закладах, школах, інститутах, ті заклади, ті столові, які обслуговують Збройні Сили України, і не стосується тих населених пунктів, де кількість людей, яка проживає, менше, ніж двадцять п'ять тисяч.
А скільки коштує от кіоску, чи, ну не кіоску, ми сказали, що це їх не стосується, магазину перейти на е, прийом безготівкових розрахунків, там, як, які юридичні підстави для цього, чи довга йому процедура для того, щоб встановити в себе такі апарати?
Все залежить від того, хто буде встановлювати цей апарат. Якщо, наприклад, юридична особа, суб'єкт господарювання, який встановлює апарат, він укладає, наприклад, договір з банком. До сих пір є такі суперечності, ну, виникають суперечності, хто повинен ж оплачувати, чи сам суб'єкт господарювання, чи безпосередньо банк за те, що обладнання, за хто повинен платити за це обладнання.
Обладнання.
Також, якщо потрібно зауважити, що якщо, наприклад, суб'єкт господарювання може безпосередньо купити це обладнання у виготів... в особи, яка виготовляє це, ці, ці термінали, але потрібно говорити про те, що такі перекази коштів, вони не будуть мати під собою якогось правового підґрунтя, тобто обов'язково повинен бути договір з банком.
Тобто,
Як вигідніше зараз підприємцям? Тобто які, ем, які є програми, які банки впроваджують для того, щоб дійсно в цьому магазині стояв термінал?
Ну, підприємці кожного разу досить ретельно вибирають собі банк. По-перше, чому? Тому що обслуговування терміналу, воно коштує, і коштує перш за все для підприємства. Ми, коли з вами розраховуємось карткою, у нас нічого не списують. Ми просто списують ті гроші, які уходять за покупку. А ось підприємства змушені платити відсоток. Якщо це картка того банку, чий термінал стоїть на території підприємства, то підприємство заплатить близько від пів процента до одного процента. Іншими словами, якщо ви заплатили сто гривень за покупку, то гривню або п'ятдесят копійок підприємство віддасть банку. Якщо ж розрахувалися іншою карткою, не карткою цього банку, то підприємство змушене буде заплатити близько двох — два і шість відсотки. Тобто із ста гривень підприємство залишиться лише дев'яносто вісім або дев'яносто сім з половиною. Крім того, досить, досить цінними є ці термінали, тому що вони коштують від двох до п'яти тисяч. І якщо встановити термінал коштує, ну, скажімо так, умовно сто гривень, так, банки дійсно зацікавлені в тому, що проводились ці платежі, оскільки вони отримують свої комісійні.
Тобто вони не вимагають від двох до п'яти тисяч від підприємства, вони за сто гривень його встановлюють тобі.
Але да, вони встановлюють, вони встановлюють, так, але е, сам факт, що не, якщо цей термінал зламається, то штрафи досить е, великі. І іноді термінал ламається не тому, що підприємець або підприємство неправильно щось зробило. Ну, різні бувають е, варіанти, але штрафи іноді в декілька разів перевищують вартість цього терміналу. Це також слід врахувати, коли ви підписуєте договір з банком.
А що ще слід врахувати, коли підприємство обирає собі банк, який буде надавати йому таке безготівкове обслуговування?
Ну, ще слід врахувати, що якщо у вас буде безготівкове обслуговування, вам, у вас є можливість відмовитись від інкасації. Тобто, якщо інкасатор коштує, наприклад, один приїзд інкасатора сто-двісті гривень, і якщо невелике підприємство викликає їх там, може, раз в три дні, раз в п'ять днів, так, то коли розрахунки здійснюються безготівково, то інкасатори не потрібні. Підприємство економить на цьому. Правда, якщо подивитися річний баланс, скільки коштують інкасатори за рік і скільки коштує обслуговування терміналу, то, в принципі, різниця, знову ж таки, буде невелика. І дійсно економніше використовувати термінали. Підтримка є з боку банків, оскільки чим більше у банків терміналів, тим більше доходи банків. І банки дійсно зацікавлені в тому, щоб термінали були встановлені.
Тобто деякі банки можуть навіть безкоштовно надавати ці, ці термінали.
Можуть безкоштовно надавати, так. І вони встановлюють досить умовну плату за користування цим банкоматом. Тобто це може бути, ну, десять, двадцять, тридцять гривнів. Поступово банк повертає собі вартість цього банкомату, але таким чином він отримує в цей час комісійні.
А розраховуватися взагалі банківськими картками для споживачів, для українців вигідніше, ніж готівкою, чи ні на сьогодні?
Все залежить від того, які ставлять умови той же самий суб'єкт господарювання. Наприклад, магазин може за в залежності від того, який у нього, наприклад, договір з банком, да, може зробити якісь скидки по розрахунках платіжними картками. Тобто це для споживача, ну, звичайно, що буде краще. Але, якщо, як показує практика, і для осіб, які мають середній заробіток, їм краще розраховуватись готівкою, оскільки це більш звично для нашого народу, для нашого суспільства, а для осіб, які, в яких більший дохід, тобто то, такі, їм краще розраховуватись платіжними картками, як показує практика. Більше того, як що говорити про відсотковий, про, про відсоток розрахунків на платіжними картками на території України і за кордоном, то можна порівняти, що в Сполучених Штатах Америки шістдесят відсотків розраховується населення платіжними картками. В Росії, наприклад, вісімдесят три відсотки готівкою.
Продавець може фактично не відмовити приймати банківську картку, а сказати, що банківською карткою це коштує дорожче.
Ні, дорожче, він такого не може сказати. Законом чітко передбачено в статті сімнадцятій про те, що продавець, суб'єкт господарювання, зобов'язаний не перешкоджати споживачу в будь-якому розрахунку, чи то готівковому, чи то безготівковому, і встановлювати якісь межі для цього а суб'єкт господарювання не має права. Тобто, якщо, наприклад, розраховуватись банківською карткою, наприклад, дорожче, ніж готівкою, ціна повинна бути встановлена одна. Якщо ми говоримо про якісь скидки, ну, якісь знижки, які е, можуть надаватися при використанні платіжною карткою, це ми говоримо як заохочення. Но на збільшення, на е, те, щоб споживач поніс якісь збитки, це не повинно впливати.
Просто у нас є такі приклади навіть у столиці, в магазинах електроніки кажуть, що розраховуватись готівкою, така ціна, як на ціннику написано, а якщо розраховуватись карткою, то дорожче. Як ми зрозуміли, це штраф буде таким підприємством за таке перешкоджання. Скільки?
Максимальний штраф передбачений законом України про захист прав споживачів, який зараз другого жовтня був прийнятий, доповнення це до статті двадцять третьої, це п'ятдесят неоподаткованих мінімум доходів громадян. Якщо переводити на гривні, це близько восьми з половиною тисяч гривень.
За що саме штраф? Тобто відмова «я не прийму картку» або ще що?
За обмеження у, у доступі е, використання платіжної картки, розрахунку платіжною карткою, або взагалі відмови в прийнятті такої картки.
Обмеження. Угу.
Наприклад, говорять, що у нас немає такого, платі-, е, такого терміналу. Але при тому, що в цьому е, суб'єкті господарювання повинен він бути. За умови, що він повинен там бути. Якщо у нього є,
Тобто, якщо кажуть, от ми обслуговуємося в цьому банку, а ви нам надаєте іншу картку іншого банку, ми того не приймаємо, це теж обмеження.
це також, також обмеження.
За це теж штраф.
Це
Яка процедура тоді, якщо мені відмовили в такому закладі?
В такому випадку потрібно звернутися до Державної інспекції з питань захисту споживачів в тому районі, де знаходиться магазин, або за місцем проживання самого споживача. Тобто споживач законом передбачено звернення за місцем знаходження споживача.
А де мені знайти цю адресу? В магазині десь є в куточку споживача надпис найближчого пункту цієї інспекції?
Ну, повинно бути, але зазвичай немає. На офіційному сайті, в принципі, можна знайти будь-який, будь-яку адресу, зателефонувати на, зателефонувати на гарячу лінію. От, е, протягом місяця вони повинні розглянути заяву. По такій заяві проводиться перевірка. Е, якщо буде винесена постанова про накладення штрафу, то е, такий суб'єкт господарювання протягом п'ятнадцяти днів повинен сплатити кошти. Більше того, е, через три дні після того, як він отримав таку постанову про накладення штрафу, він повинен повідомити Державну інспекцію захисту прав споживачів про те, що вони отримали. А, як проходить сама процедура?
От я, я маю доводити факт відмови, там якось сфотографувати, чи записати на диктофон, там, чи ще якісь документи прикласти до заяви?
Якщо все залежить від того, яка ваша мета. Тобто, якщо ви хочете якимось чином, скажімо так, просто покарати цей магазин, да, за те, що до вас віднеслися таким чином, то достатньо звернення до Державної інспекції з питань захисту прав споживачів. Якщо ж ви хочете...
Тобто чек не обов'язково, тобто я не маю щось купити.
Е, ні, ви, е, це не обов'язково. Якщо вам, наприклад, відмовили, це не обов'язково, тому що ви, ви, наприклад, якщо хочете зразу зафіксувати, е, підходьте до е, куточку споживача, там, де є книга е, звернень та пропозицій, і можете цю скаргу записати туди і одразу ж зателефонувати на гарячу лінію Державної інспекції і е, м, з- е, поговорити про цей сигнал, тобто його зафіксувати таким чином.
Ця інспекція сама не проводить перевірки, лише за скаргами споживачів.
За скаргами споживачів.
Тобто лише ми з вами можемо впливати на те, щоб більше магазинів приймали платіжні картки. Зрозуміло. А е, яка процедура відбувається в країнах Є С? Там так само відбувається от впровадження і розширення можливості використання банківських карток?
Ну, в країнах Є С розширення можливостей, можливо, і відбувається, але як ми вже чули, що досить великий відсоток розрахунків здійснюється банківськими картками. Тому нам тільки до них йти і йти. Ми будемо намагатися до цього.
Як це цей штраф, запровадження його, вплине на ринок?
Ну, по-перше, почнемо з того, що штрафи будуть накладатися лише за зверненнями громадян. А особливо активні громадяни у нас, да, це зазвичай пенсіонери, люди, які займаються і хочуть, щоб у нас було все найкраще. Наприклад, я знаю по собі, якщо мені відмовлять, правда, я не буду нікуди скаржитись, я заплачу готівкою, піду, тому що в мене просто на це не, не вистачить часу. Тому наскільки це буде поширено, наскільки це вплине на бізнес, ну це лише час покаже. На жаль, зараз немає жодного факту таких, накладання таких штрафів.
Ну, якщо не на ринок торгових точок, то, можливо, на ринок банківських послуг. Чи з впровадженням такого штрафу вони можуть піти на якісь більші поступки до магазинів, там, дешевше обслуговування цих касових терміналів, банківських терміналів?
А, я думаю, це можливо, тому що у банка з'являється ще один аргумент для того, щоб а, продати свої послуги. Тому так може.
А як ви вважаєте, чи варто було б запровадити таку норму, яка є в деяких країнах Є С, що коли людина взнає про порушення, вона про нього повідомляє, а потім отримує частину від стягненої з тієї людини штрафу?
А я вам скажу більше того, е, варто і потрібно. Е, Тому що, ем, як е, сказала колега, тобто ем, змоделюємо ситуацію. Наприклад, прийшли вечором, е, забравши дитину з садочку в магазин, да, е, з повним візочком е, продуктів, підійшли до каси, е, немає готівки, але є плат- є е, платіжна карта, хочемо розрахуватися. І е, продавець говорить: ні, не, ну, не ходь, не, не, немає такої можливості у нас. Е, Якщо я е, знаю, що е, в даному магазині є касовий апарат, повинен бути такий термінал, чому е, порушуються мої права? І е, знаючи, що е, в мене, наприклад, немає часу, я затрачаю свій час, затрачаю е, час, який я могла провести зі своєю дитиною, там, е, з чоловіком і так далі, з друзями. Тобто е, я маю витрачати свій час на вияснення стосунків, дзвінків в Державну інспекцію з питань захисту прав споживачів, фіксування цього порушення і так далі, і так далі. Тобто, е, звичайно, е, нехай буде така компенсація для нас, але я скажу більше того, е, штрафи, які накладаються на суб'єкти господарювання, вони не позбавляють споживача права на відшкодування матеріальної і моральної шкоди заподіяним йому таким порушенням. Тобто споживач може в е, судовому порядку може е, звернутися е, за відшкодуванням такої шкоди, або відповідно до цивільного кодексу в добровільному порядку може звер- е, з- вірніше, звернутися до е, суб'єкту господарювання, щоб той в добровільному порядку сплатив йому таку мо- моральну або матеріальну шкоду.
Зрозуміло. А, а якщо є така відмовка у торгової точки, що просто не працюють термінали. От вони у нас стоять, але вони не працюють.
І тому не приймають розрахунок банківською карткою.
Ну, в даному випадку книгу скарг ніхто не відміняв, ви можете пожалітися. І а, за цією скаргою ви дійсно можете звернутися в Державний департамент по інспекції по захисту справ споживачів. Ось вони е, змушені будуть розглянути. Але, на жаль, в цьому випадку, е, якщо у підприємства будуть документи, які підтвердять, що на цей час були перебої з електроенергією, наприклад, або дійсно є акт е, підприємства, яке обслуговує цей касовий апарат, що він не працював з технічних е, причин, в даному випадку порушення як такого немає.
А чи є можливість у підприємців і зараз ухилятися від встановлення таких банківських терміналів?
Все залежить від того, наскільки ці підприємці і яким чином вони займаються своєю діяльністю. Наприклад, з практики можу сказати, що є, наприклад, дуже багато фізичних осіб-підприємців, у яких немає взагалі, скажімо так, місця, де вони займаються своєю діяльністю, тобто виїжджають на місця. Хоча обороти здійснюються достатньо в великих розмірах. Тому говорити зараз про це то, можна з різних сторін, тобто в залежності від того, з якої, з якої сторони розглядати це питання. Тобто, якщо зі сторони маленького підприємства, то так, якщо зі сторони більшого під, великого підприємства або суб'єкта господарювання, то їм вже важче ухилитися, тому що до них більша увага і тих же самих інспекцій, які е, досить часто проводять перевірки, і, і більша кількість споживачів, які можуть прийти, е, бути з поганим настроєм і звернутися зі скаргами е, в інспекції.
А оце положення, воно стосується інтернет-магазинів? Вони теж зобов'язані приймати банківські картки чи не зобов'язані? Чи якщо деякі зобов'язані, а деякі ні, як мені як споживачеві об...
Ну, ні, ми говоримо, платіжні, платіжні термінали встановлюються там, де є касові апарати. Тобто в інтернет-магазинах, якщо їх немає. Тому, але здебільшого, якщо ми заговорили про тему інтернет-магазинів, то хочу сказати, що ем, там тільки розрахунки йдуть на банківські рахунки. Тому що ем, інколи ми не знаємо навіть, хто е, особа, якій ми скидуємо ці кошти, розраховуємо за товар.
Ясно. Дякую. І, на...
Можливо, я доповню трошки, тому що можливість все-таки ухилитись є.
Так.
У нас є е, закон про реєстратори розрахункових операцій, а в ньому є стаття і перелік виключень тих суб'єктів господарської діяльності, які мають право здійснювати грошові розрахунки без реєстраторів розрахункових операцій, тобто без касового апарата. Їх в переліку близько одинадцяти. Один із них – це в тому випадку, якщо фізична особа, підприємець, зареєстрована платником єдиного податку, то касовий апарат не потрібен. Ось один із варіантів ухилення від встановлення терміналів.
Угу.
Дякую. Я бачив таку технологію, коли в магазині встановлюють термінал, посттермінал з тачскріном, і наче його можна підключити до цього касового апарату, щоб людина могла самостійно ці внести туди кошти, і воно наче рахується як безготівкове зарахування коштів.
А це так, це можливо, оскільки зовсім недавно були внесені зміни, знову ж таки, до цього закону про реєстратори розрахункових операцій, і дійсно касові апарати мають право бути обладнані ось такими терміналами. Єдина незручність в такому випадку, ну, перш за все, вона стосується не фізичних осіб, а юридичних, які розплачуються, оскільки сліпи, які видаються цими терміналами, вони не можуть бути визнані розрахунковими документами. Тому до них додатково ми ще отримуємо і фіскальний чек. Це єдина незручність.
Дякую вам за роз'яснення. Це був приватний інтерес на Б Т Б. Ми з'ясовували, як штрафуватимуть українські магазини за відмову приймати банківські картки і що нам, як споживачам, з цим робити. Побачимось через дві години в цій же студії у профільному інтересі. Дякую.